Всім доброго дня. Кіна не буде. Ну, це так, невеличкі кусочки відео. Просили в коментарях показати, як Сінгер зимує. Я так і відповів, що зимує, як вся інша карніка. Часу не було, працював до вісімнадцятої вечора. Трохи, де можна було, викинув підмор. Поутеплював, забрав крайні рамки. От, що можу сказати? Сказати можу одне, що таке відчуття, що деякі сім'ї вже розплід, не дивлячись на те, що не було утеплення, е- розплід помаленьку вирощували або останній період, або, можливо, і весь період. Е- від кліща весною я не обробляю. В цьому році <clears throat> вимушений буду обробити, тому що той рік такий от у нас був, дві сім'ї дуже сильно посипалися, лишилася жменя бджіл і матка за рахунок сильніших сімей, які я кажу, що таке відчуття, що гнали розплід. От, подобавляв по дві рамки їм з бджілою, медові подавав. От, ну, така картина. Що зняв, те показую. Посилання там, можливо, на якісь е, ще відео попередні. Дивіться в кінці цього відео. Гарних переглядів. Тут слабіше. І, коротше, бджілки літають, але не кругом. Явно можна виразити, що вже всіх активних є розплід, носять воду. Кажуть, що і пилок уже. Сьогодні я не бачив, тільки приїхав. Часу мало, треба сьогодні всі утеплити. Що вийде, знімемо. От Сінгер. Ай, який приємний запах. Сінгерок так сидить. Це, по-моєму, штрьомер. Отак от сидить. Так, це пишець, дивіться, ці зажаті сидять, теж дуже хороші результати показують. Про полосочки не будемо балакати. Я казав, полоски я мав їхати. Не встиг забрати. Лишній раз заради полосок не мав їхати. Я знаю, що вони не працюють уже. От, але висмикувати було вже пізно, тому що зима.
Це Сінгер. Тут дуже потужна сім'я, можливо, зніму магазини. Покажу. Була потужна, не знаю, як вони зараз вийшли. Так, штрьомирок теж мені дуже подобається. Гарненько сидить. Від переду розтягнувся до середини і вже тут розігріває медок. Ще один пишець. Дивіться, скільки бджоляри. Пишець теж мені дуже подобається. Всі подобаються. Просто Сінгер якось був, себе дуже файно показав. Я бачу, пішець по силі, мабуть, не менше буде. І штрьомер теж такий непоганий. Так, ще один з сінгерків. Сидять, видно, що облітувались. Сидять спокійно. Тут трошки бджілка вийшла. Один, два, три, чотири, п'ять. Таке от. Так. Це штрьомер. Це пишець, але це не мій пишець. Це вже, бачите, непогано. Тестуємо якраз. Ну, відтестували середні результати, побачимо, кажуть, і на другий рік проявляє. Не списуємо. Побачимо, що в цьому році покаже. Тоже чиста материночка. Так, два відводка осінніх на запасних рамках. Відео, бачите, це робилося, дивіться, нормально сила. Один, два, три рамки збуджені, збуджені. Нічого не скажеш. Тихенько. Димарика я і не брав. Другий. Шкрибуть. Бачите, шкрибе, кусає. Зубками кусає. Слава Богу, не жалить. Так. А, зато друга вкусила. Так, і ось наш другий відводок. От перегородочка. Один, два, три. Ну тут може розпалися вже. Ну, це пізні відводки. Штрьомирок. Збоку формати, це вони тільки зможуть зараз переносити. От, еф один. Дуже хороші результати у двадцять другому році показали. Колись це був Тодзик. Лінія звідти йде. Тоже відводок в кінці липня зроблений.
На рахунок е, канді мед класти чи не класти серед зими, е, це вирішувати кожному, ну, в кожного своє бачення, але якщо ви покладете канді, чи серед зими, чи не серед зими, от, як відео я попередньо показував на гаражі, і ошка сидять знизу, вони навіть не піднімалися. Можливо, після обльоту вони відчули, що там є мед під верхом, можливо, вони там зацепилися, будуть його далі споживати. Деякі сім'ї, вчора я дивився на пасіці, немає відео того, що не встигав. Всю пасіку сам вчора пройшов, перед обідом приїхав, ну неважно. Не було часу знімати. Вставки з інших відео вам пороблю для початківців, хто як я утеплюю. От. А на рахунок канді чи меду, е, якщо ви покладете, нічого страшного не буде. Ви цим не спровокуєте сім'ю, так як я ж кажу, показував, що кому треба, той їсть, кому не треба, той навіть їх, його не чіпає. От. На розвиток, на відкладання маткою це ніяк не впливає, якщо ви це тихенько зробите, швидко, тихенько. Е, ще, е, а, чому я роблю акцент на цьому? Тому що вчора в деяких сім'ях, я кажу, виявив, що середина майже виїджена, біля задньої стінки сантиметрів так по п'ять до десяти є мед. От, і на ладоню, на одній півтори рамки є уже розплоду, це без утеплення. Так що якби не оцей обліт, то можливо де для декого було б і плачевне. От, але я кинув, е, зробив ротацію рамок, е, не у всіх сім'ях, але так частково, і е, зверху відводочкам поклав, е, як кажуть, дотацію.
Ставить. Тут, тут немає. Так, все. Загибаємо, накриваємо. Вон, біля передньої стінки сидять. Ну, просто, щоб другий раз не їхати, клав всім підряд, які попалися. Для чого мішковину? Я ж сказав, що щоб накривала боки. Щоб трошки накривала боки нам. І подушечку, відповідно. От, щоб і боки нам утеплити. Немає пінопластових заставних. Хотів зробити, потім думаю, де їх зберігати. Да й такі. Все, синтепонові подушки вперед.